Всім привіт! Сьогодні у нас, яке у нас сьогодні число? 21 січня. Зима, холодно. Наверно, мінус 5 морозу чи мінус 6, щось таке. У нас тут трошки сніжку. Трошки сніжку позасипало. Позасипало і, в принципі, у нас щось таке. Ягоди стоять, позамерзали, зимують. Мішки, які в мене стояли в купах по 10 штук, уже в мене розставлені. І плюс я ще доставив 10 штук. 10 штук нових. 10 нових, але ці 10 нових намішані торф. Якийсь, вроді, якщо не помиляюсь, литовський торф. Да, вроді як з Литви. Литовський торф кислий і тирса. Ну, тобто ця тирса, що була, ця така свіженька, стара, різна. Тобто вона різна. Мішалося з різної тирси. В принципі, воно все замерзло, бо я зразу ж сюди посадив саджанці і залив водою. І тепер воно, грубо кажучи, кубік, замерзший кубік. І кущики стоять. Інші кущики, тих 30 штук, що в мене були, ну, вони виглядають трошки не так, але вони, ну, з листям. Вони більші, з листям, листя скидають, вони не підготувались до зими. І, в принципі, маємо якусь таку картину. Але ще маємо проблему в тому, що за рік часу оці пакети, в яких вони стояли, вони почали розвалюватись. І в ідеалі треба пхати два пакета. Оці вже нові саджанці я ложив пакет у пакет, щоб на цей пакет падало сонце, а цей був нормальний. Тобто треба ставити один в другий. Даний матеріал не дуже підходить. Він стає крихкий. Він не розвалюється, він стає просто крихкий, особливо на морозі. І як береш, він такий хруп і лопає. Тобто, якщо зразу насипати, поставити, може його на якийсь час і хватить. Ну, це теоретично. По факту побачимо, що воно буде, наскільки його хватить, але маємо щось таке. І от, а так саджанці стоять, треба їх підсипати, бо хвойний опад попросідав і поробилась купа вільного місця, яке треба чимось заповнити. І ось так, як тут, наприклад. Ось. Тут пів мішка ще не вистачає. Ну, не пів, ну процентів 20-30 не вистачає. Так що <clears throat> картина якась така. Так, тирса у нас позамерзала повністю. Основний об'єм лохини стоїть, замерз. Та й, в принципі, чекає весни. Ось така у нас картина, позамітало. Рядочки видно там, де підсипані. Вся ця тирса мульча вся поприхватувала її, замерзла. Да й, в принципі, щось таке. Слідів мишей не видно, але то, в принципі, впав свіжий сніг, то якщо вони є, ми його не побачимо. Бо я трошки займався даним питанням, щоб мишей не було. То, надіюсь, їх тут менше. А так картина у нас ось така. Зайців поки не видно.
Зайців не видно, сліди я вже бачив, ну, але ще поки їх роботи не видно. Зараз пройдуся, подивлюся, може щось і знайду. Бо вже в цю пору, коли є сніг, можуть собаки гризти. Ну, точніше, зайці. А так щось от. Такі у нас кущики стоять собі. Стоять собі. Зимують. Бачу, у нас такі екземпляри у нас є з брунічками. Непогані. Планово мають бути ягоди. Добриво я вже закупив. Всю норму. Вже закупив і комплексні, і сульфату амонію взяв досить багато, тобто, щоб підживити так красиво, нормально. А ще так як є нова тирса замульчована, тобто якусь частину тирса забере на себе, то брав з запасом і на то. Та й маємо якусь таку картину. А так, в принципі, все зимує, стоїть, слідів зайців не видно, слідів їх роботи. Тому, в принципі, непогано зимує. Всі кущі червоні, визріли, тобто підмерзань не повинно бути. Ще, крім того, до розпускання бруньок оброблю фунгіцидом. Я це робив уже після, ну, восени робив, щоб якісь хвороби, які на корі зимують, пропали, та й, в принципі, так і зараз. Так що картина в нас така. А на цьому все. Ставте вподобайку, підписуйтесь, буду старатися робити більше нових відео, так як відео вже досить давно не робив. То будемо старатися робити щось нове. А так, на цьому все. Всім пока.